What's up, guys? Ви часто запитуєте, які часи в англійській мові потрібно знати в першу чергу. Не хвилюйтесь, сьогодні я вам дам вичерпну відповідь на це питання, і ви станете ближчими до англомовного світу. Ви на каналі Школи англійської мови Englishdom. Мене звати Іра. Ну що, let's get it started! Отже, сьогодні мова піде про 6 часів в англійській мові. Чому саме 6, ви запитаєте?
But why?
Тому що ці 6 часів допоможуть вам висловити усі свої думки. Від чогось найпростішого до суперскладного. Їх використовують абсолютно всі, від початківців до про в англійській мові. Number one. Present Simple. Теперішній простий час. Носії мови використовують цей час, коли говорять про те, що є частиною їхньої звичної рутини. Наприклад, коли ви розповідаєте про те, що вчите англійську щодня, ви будете використовувати Present Simple, тому що це є частина вашої рутини. I study English every day. Я щодня вивчаю англійську. Згадайте Гаррі Поттера, який щодня вивчає магію.
You're a wizard, Harry.
Harry studies magic every day. Гаррі вивчає магію щодня. Він це робить постійно, тому це його така звичка, магічний ритуал. Тобто це регулярна дія, яка постійно відбувається у житті героя. А тепер давайте поговоримо про нюанси. Також Present Simple ми можемо використовувати у якості вираження майбутнього. Тобто, коли ми говоримо про якісь розпорядки, розклади руху чи якісь типу такі офіційні плани. Наприклад, розклад руху громадського транспорту. Також це може бути розклад уроків, наприклад, чи якась офіційна зустріч. The train leaves at 6 p.m. Поїзд відправляється о 6. The movie starts at 7:30 tonight. Фільм починається о 7:30 сьогодні.
Movie starts at 8:30.
Тут ми використовуємо Present Simple, щоб говорити про заплановані дії в майбутньому за якимось таким розкладом. Також Present Simple використовується для констатування наукових чи якихось загальних фактів. Наприклад, The sun rises in the east. Сонце сходить на сході. The water boils at 100 degrees Celsius. Вода кипить при 100 градусах Цельсію.
Yes, science!
Формула Present Simple. I, we, you, they plus verb, тобто дієслово, he, she, it plus verb, тобто дієслово, plus закінчення es чи s. Слова маркери. Always – завжди. Often – часто. Usually – зазвичай. Sometimes – іноді. Never – ніколи. Every day, month, year – кожного дня, кожного року. On Mondays, on Tuesdays – по вівторках, по понеділках. In the morning, afternoon or evening, тобто вранці, вдень, ввечері. Once a week, month, year – раз на місяць, раз на тиждень, раз на рік. Twice a week, month, year – двічі на тиждень, двічі на місяць, двічі на рік. Three times a week, month, year – тричі на тиждень, місяць, рік. Rarely – рідко.
Seldom – також рідко, hardly ever – майже ніколи, generally – зазвичай, загалом, every time – кожного разу, frequently – часто. Ну і слова, пов'язані з розкладом, timetable words. До речі, якщо маєте бажання дізнатись усе про часи групи Present, сміливо ставте це відео на паузу та тицніть на посилання, яке зараз десь з'явиться на екрані. Number two – Present Continuous. Теперішній тривалий час. Чому носії мови взагалі використовують цей час? Навіщо він нам? Тому що ми ним чітко можемо показати, що дія відбувається прямо у цей момент. Тобто просто зараз. Уявіть, що зараз вам телефонує друг і такий питає, чим ви зараз займаєтесь? Ну а ви йому відповідаєте: I am learning English right now. Я вчу англійську прямо зараз. Тобто дія відбувається саме у цю секунду. Ще дам вам приклад з кіно. У одній з частин «Месників» герої готуються до битви.
Avengers! Assemble.
The Avengers are preparing for battle. Месники готуються до битви. Тобто дія відбувається у цю секунду. А тепер про нюанси. Це моя найулюбленіша частина. Також Present Continuous ми можемо з вами використати для вираження майбутнього. Тобто, коли в нас є якісь такі типу 100% плани у найближчий час. Зазвичай в нас з вами ще є якийсь маркер, що показує, що ці плани 100% відбудуться. Наприклад, можна сказати, що я лечу в Париж, у мене є квитки. І тут ми з вами не будемо використовувати наш звичайний Future Simple, а будемо використовувати continuous. Наприклад, можна сказати I'm flying to Paris next week. Я лечу в Париж звучить так, ніби ви зараз у літаку. I'm flying. А далі ви кажете I have tickets. Тобто ваш співрозмовник розуміє, що у вас є квитки, тобто ви 100% туди полетите. Ще як зразок можна додати, наприклад, коли ви хочете сказати, що точно сьогодні зустрінетесь з друзями. I'm meeting my friends tonight. Сьогодні зустрічаюсь з друзями. Ну або She's flying to London tomorrow. Вона летить завтра у Лондон. Ось тут ми і говоримо про заплановані дії, які відбудуться незабаром.
You and your parents are flying to London to take tea with Her Majesty.
Ну що ж, давайте розберемо формулу Present Continuous. I plus am plus verb plus ing. He, she, it plus is plus verb plus ing. We, you and they plus are plus verb and plus ing. Коли ви збираєтесь сказати такі слова, як now – зараз, at the moment – у цей момент, right now – прямо зараз, at present – на даний момент, today – сьогодні, currently – прямо зараз, this week, month, year Цього тижня, місяця, року. Still – досі. Nowadays – у наш час, зараз, у порівнянні з минулим. Ну і наостанок слова, що вказують на таке близьке майбутнє. Tonight, tomorrow. Тож не вагайтесь, одразу використовуйте present continuous. Number 3. Past simple. Простий минулий час. Носії мови використовують past simple, коли хочуть сказати про якісь завершені дії в минулому. Це допомагає чітко зрозуміти, в якому порядку і коли відбулись дії. Наприклад, коли ви розповідаєте, що вчили англійську рік тому, ваш співрозмовник чітко розуміє, коли саме це відбулось. I studied English last year. Я вивчав англійську минулого року. Друзі ж усі дивились? Зізнавайтесь. Зізнаюсь вам і я. Я не дивилась друзів. Shame on me.
Shame on you! Ugly baby judges you!
Але ж в одному з епізодів, як мені допомогла команда, в нас з вами було таке речення. Ross said that he loved Rachel. Рос сказав, що він любив Рейчел. Слово не горобець, як вилетить, то вже не спіймаєш і назад ніяк не повернеш. Як сказав, так сказав. А тепер про нюанси. Past simple також використовується, коли ми хочемо розповісти про послідовні дії в минулому. Тобто, коли одна дія слідує за іншою. I woke up, brushed my teeth and went to work. Я прокинувся, почистив зуби і пішов на роботу.
So when I woke up this morning, I said, that's it, time to hit the old detox.
Формула past simple. I, he, she, they plus verb in past form. Слова маркери. Yesterday – вчора. Last week, month, year – минулого тижня, місяця, року. In 2000 or any past year – у 2000 році чи якомусь іншому минулому році, який вже пройшов. An hour ago, a week ago, a month ago – годину, тиждень, місяць тому. Then – тоді. When – коли. Коли ми хочемо сказати про якийсь конкретний момент у минулому. The other day – днями. Ну і once – одного разу. Number 4. Present perfect. Теперішній доконаний час. Я його особисто обожнюю, студенти, мені здається, в більшості випадків ненавидять і завжди мене питають, навіщо його використовувати. Але як тільки зможете його використовувати, точніше введете це собі у звичку, не зможете без нього жити. Тобто носії мови вживають цей час, коли дія сталася у минулому, завершилась у минулому, а зараз нам важливий та цікавий результат. Не настільки важливо, коли дія сталася у минулому, як важливо, як це повпливає на ваше чи повпливало на ваше життя прямо зараз. Наприклад, якщо ви скажете, що ви вивчали англійську, мене не цікавить, коли саме ви її вивчали. Більше цікавить, як це зараз впливає на ваше життя. Чи можете ви зараз спілкуватись, чи ні? Наприклад, I have already learned English. Я вже вивчив англійську. Коли? Невідомо, але зараз є класний результат, що ви знаєте англійську. У «Залізній людині» Тоні Старк винайшов костюм.
Truth is,
I am Iron Man.
Tony Stark has invented the suit. Тоні Старк винайшов костюм. Це класичний present perfect, тому що результат його роботи у минулому має вплив та результат на теперішній час. Ще раз хочу наголосити: present perfect використовується, коли дія, яка сталася у минулому, має зв'язок з теперішнім. Її результат важливий прямо зараз у момент обговорення. I have visited Paris. Я відвідав Париж. І тепер у мене є цей досвід. До речі, це правда, я була в Парижі. А ви? She has lost her keys. Вона загубила ключі. Ну і тепер не може відкрити двері. <laughs> Також результат досить важливий. Також present perfect використовується зі словами just, already, yet для виразу дій, які стались нещодавно. Формула present perfect. I, we, you, they plus have plus verb in past participle form. He, she, it plus has plus verb in past participle form. Слова-маркери. Just – щойно. Already – вже. Yet – ще. Використовується у питаннях і запереченнях. Ever – коли-небудь. Never – ніколи. Recently – нещодавно. So far – до цього часу. Up to now – до теперішнього моменту. Ну і lately – останнім часом. Друзі, nota bene – ще один це такий tricky moment. Наприклад, when did you arrive? Коли ти приїхав. Це в нас з вами past simple, тобто якийсь конкретний час. Have you arrived yet? Ти вже приїхав. Тобто в нас з вами це present perfect, і результат нам важливий прямо зараз. А щоб дізнатися більше про тонкощі та нюанси англійської мови, рекомендую вам скористатись нашою діючою пропозицією та записатись на перший безкоштовний урок до нас у школу. Хочу вам нагадати, що Englishdom – це не просто якась там школа англійської, це ваш реальний partner in crime у вивченні англійської мови та вирішенні будь-яких питань англійської. Тож давайте будемо як Bonnie and Clyde і зробимо цей crime in English. Number 5. Future Simple. Майбутній простий час. Цей час дає носіям можливість легко говорити про спонтанні рішення, робити прогнози та давати обіцянки. Ну, але не факт, що правдиві. Якщо ви обіцяєте собі чи комусь вчити англійську мову наступного місяця, ви використовуєте Future Simple. I will learn English next month. Я буду вивчати англійську наступного місяця. У матриці Морфеус обіцяє, що Нео врятує людство.
At last.
Morpheus promises that Neo will save humanity. Морфеус обіцяє, що Нео врятує людство. Це в нас Future Simple, адже мова йде про майбутнє. У побуті Future Simple просто must have, він незамінний для вираження рішень, зроблених у момент мовлення. Наприклад, I'm thirsty, I think I'll drink some water. Я відчуваю спрагу, думаю, що вип'ю води.
Can I get some water?
Також для прогнозів без доказів або на основі думок. I think it will rain tomorrow. Я думаю, завтра піде дощ. Але це взагалі не факт. Може, завтра буде плюс 30.
Maybe it'll rain.
Формула Future Simple. I, we, you, they, he, she, it plus will plus verb. Слова-маркери. Tomorrow – завтра. Next week – month, year. Наступного тижня, місяця, року. In an hour, in a week, in a year. За годину, за тиждень, за рік. Soon – скоро. Later – пізніше. In the future – у майбутньому. One day – одного дня. Someday – колись. Eventually – зрештою. Probably – ймовірно. I think – я думаю. I hope – я сподіваюсь. Запам'ятайте головне. Future Simple використовується, коли ви даєте обіцянку, робите прогноз чи приймаєте спонтанне рішення. I'll be back. Я повернусь.
I'll be back.
Number 6. Be going to. Конструкція be going to. Зараз ми поговоримо про конструкцію be going to, яка використовується для якихось планів чи намірів у майбутньому. Носії використовують її, коли вже мають конкретний план або намір. Якщо ви точно знаєте, що почнете вчити англійську завтра, ця конструкція допоможе вам це виразити. I'm going to start learning English tomorrow. Я збираюсь розпочати вивчення англійської завтра. Кіно? Так, кіно. Ось ще вам приклад речення з be going to, а ви вже самі вгадайте звідки. Doctor Strange is going to observe future events. Доктор Стрендж збирається наглядати за майбутніми подіями. Ну що, настав час формули I am, he's, they are plus going to plus verb. Слова-маркери. Tonight – сьогодні ввечері. This night – цієї ночі. Soon – скоро. In a few minutes, hours, days – через декілька хвилин, годин, днів. На відміну від Future Simple, конструкцію be going to ми використовуємо, коли у нас є якісь конкретні плани чи наміри. I'm going to visit my grandparents next weekend. Я збираюсь відвідати своїх бабусю та дідуся наступного тижня. Тобто це ще не означає, що я 100% це зроблю, але в мене є конкретний план. Тобто я точно збираюсь це зробити. Look at those dark clouds! It's going to rain soon. Погляньте на ці темні хмари. Скоро піде дощ. Тут ми використовуємо going to, тому що в нас є така явна ознака Це темні хмари. І судячи з тих хмар, ми їх бачимо, ми робимо висновок, що скоро піде дощ. We are going to move to a new apartment next month. Ми збираємось переїхати у нову квартиру наступного місяця. Тобто у нас є чіткий план переїзду, тому тут ми використовуємо going to. І як ви бачите, ці шість часів охоплюють усе. Від ваших чітких планів, спонтанних планів до зустрічі з друзями. Наступний крок – це practice, practice, practice. Тобто практика, практика, ну і ще раз практика. Хоч наодинці, хоч з друзями, хоч один на один з викладачем Englishdom. Друзі, ціную, люблю, читаю та відповідаю на ваші коменти, питання, побажання. Ну що ж, на сьогодні це все. До наступної зустрічі. З вами була Іра. Па-па!